Привіт!
Привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Fun Show.
Ха-ха-ха.
І у нас дуже радісна подійка.
Панчо пенсію.
Ми вже виявили з дуже великою приємністю для нас, що у нас вже є.
Як отут буде, ми запам'ятаємо.
Да, що у Сашуньки у нас є вже друзів вже більше ста. Ми вам дуже всім дякуємо.
Да.
Дякуємо! Дя... Бажаємо всім натхнення, дякуємо особисто кожному з вас.
Воу.
Ми вас дуже любимо, цінуємо кожного з вас.
Пішли вон.
Дуже раді, нам дуже приємно, що ви у нас є. І дуже раді вже і тим, хто в нас є, і тим, хто прийде. І Сашунька.
І
І ми вам дуже-дуже всім дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо!
дякую.
І давайте зробимо маленьке таке святкуваннячко. Ура! Ура!
Ура!
Феєрверк! Друзі, це для вас і для нас. Ми вам дуже дякуємо, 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 каже синок.
Дякуємо, дякуємо, підписчики.
Дякуємо! Bye-bye!